Смачною буває страва, смачним може бути слово, веселим, барвистим, грайливим, багатим, розкішним, чудовим.
І слів тих у нашій мові багато, що й не злічити. Одними лікуємо рани, інші нас вчать любити.
І ті, і ті особливі, не всім вони до вподоби. Українська у наших сусідів викликає лише озлобу.
Її вони прагли убити, змінити своїми словами, та змусити нас не можна забуть мову тата й мами.
Послухай лише, як смачно звучить наше рідне слово. Ми можемо його обирати: буденне або святкове.
Я можу сказати говорити, а можу і так: лопотати, рубати, гугніти, горланити, гугнявіти, джеркотати.
Ректи, цокотіти, пацякати, повідати, щебетати, віщати, гуторити, мимрити, базікати, шкваркотати.
Чеканити, бовкати, мовити, подейкувати, витискати, висловлювати, тягнути, шамкати, випалювати, казати.
Гриміти, гудіти, хлипати, проціджувати, хрипіти, видушувати, проказувати, бесідувати і лити.
А можна ще слово баяти, можна його карбувати, скрипіти, сичати, линити, пробасити, прогелготати.
Таку багатющу мову хотіли у нас забрати, та змусити нас не можна віддать мову мами і тата.
Я можу сказати ходити, а можу сказати крокувати, іти, ступати, рушати, тупати, простувати.
Бродити, брести, блукати, плентатись, чвалати, чалапати, типати, клигати, волоктись і шкандибати.
Віяти, стюпати, чупати, телюшитись і тягтися, чухрати, тарганитись, чапати, плуганити і плестися.
Таку багатющу мову хтось хоче просто зітерти. Ні, звісно, ніколи, нізащо не може вона померти.
Не може, бо ми збережемо внукам, правнукам мову красиву, грайливу, вічну, багату, розкішну, чудову.